Як вам такі хрусткі сирні кульки? Дуже смачні. Готуйте. Спочатку два яйця я розділяю на білки та жовтки. Мені знадобляться саме білки, а жовтки десь використаю в іншому рецепті. Сюди ж додаю дрібку солі і збиваю до пишності. Ось така пишна світленька маса у мене вийшла. Гарно тримає форму, не випадає. Тепер в мисці об'єдную збиті білки. До білків додаю натертий сир. В мисці змішаю борошно з розпушувачем і додаю це все в тісто. Перемішую обережно. Краще навіть робити це руками. Виходить таке сирне тісто, трохи прилипає до рук. Руки змочую водою і формую такі невеличкі кульки з цього тіста, розміром як грецький горіх. Викладаю їх на якусь миску. Ось у мене таця така є. Ось такі кульки в мене вийшли. Тепер їх потрібно запанірувати в сухарях. І щоб не обмакувати кожну, я просто насипаю сухарі сюди на деко. І ось тако їх тут гарненько покачаю. Олія практично нагрілась, та я думаю, що нагрілась. Вогонь роблю невеличкий і тепер опускаю сюди кульки. До речі, кульки смажаться самі. Головне, щоб не пристали до дна, гарненько розігріти олію. І все, вони вже смажаться самі. Майже повітряні всередині виходять. Дуже смачні. Ей, друзь, пробуй. Смачно?
Дуже.
Хрусткі ззовні такі, да, прикольні?
Угу.
І пухкесенькі всередині. Суперові просто.
Да, дуже смачно.
Будеш такі їсти?
Да.
<laughs>